Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про успіх, але не пафосно, не глянцево, не так, як це подають у соцмережах. Ми розберемо, чому багато людей лише думають, що хочуть бути успішними, але насправді вони нічого для цього не роблять. Отже, давайте почнемо. Чи ти справді цього хочеш, чи ти просто уявляєш, що хочеш? Це питання здається простим, але більшість людей навіть ніколи не намагалися дати на нього чесну відповідь. Чесно, від себе. Скажи чесно, скільки разів ти говорив собі: з понеділка почну, з нового року зміню все. От як тільки з'явиться час, то я візьмусь за ту або іншу справу. Але час іде, роки минають, а змін взагалі-то нуль. Ти наче в русі, але насправді просто стоїш на місці. І, блін, це дуже поширено. Бо правда в тому, що бажати успіху легко, а от бути готовим пройти цей самий шлях до нього – це взагалі вже зовсім інша річ. Справжнє бажання не зникає після першої невдачі, воно не розчиняється після втоми чи поганого настрою. Дуже важливо це розуміти. Справжнє бажання – це стан, це внутрішня потреба, це те, що не дає тобі спати вночі, це те, що змушує вставати рано, коли всі ще сплять. Але якщо ти хочеш чогось тільки тоді, коли зручно і комфортно, або тільки тоді, коли ти лягаєш спати і в тобі просто просинається ночна мотивація, значить, ти не хочеш цього. Ти не хочеш цього насправді. Ти просто мрієш, а мрії, як ви знаєте, без дій взагалі нічого не варті. Проблема в тому, що успіх у соцмережах сьогодні виглядає як казка, тобто гарна картинка, машини, гроші, подорожі, але ніхто не показує, через що довелось пройти, щоб цього досягти. Ніхто не показує страху, коли не знаєш, чи вийде, чи не вийде. Ніхто не говорить про відмови, про провали, про втому. Ніхто не показує моменти, коли ти хочеш все кинути, а повірте мені на слово, їх буває немало. Успіх – це не якась там глянцева обкладинка, це боротьба і реально сильна, зайобиста боротьба з самим собою, зі своїми звичками, лінню та страхом. І, будемо чесні, не кожна людина готова пройти через це. І ось тут вже настає головне питання: чи готовий ти до цього? Готовий прокидатися раніше, ніж хочеться, готовий працювати, коли немає сил, можливо, готовий діяти, навіть коли страшно і незрозуміло, чи вийде. Бо якщо твоя відповідь ні, або можливо готовий, але я подумаю, то значить ти поки просто не дозрів і не готовий стати на цей шлях. І знаєш що? В принципі, це нормально. Не всі народжуються з внутрішнім вогнем. Тим паче, якщо зараз, можливо, йде мова про якесь підприємництво. Але його можна розпалити. Ти можеш почати з малого, з дисципліни, з відповідальності, з чесності з собою.
Перестань чекати моменту, коли буде зручно. Бо зручно не буде ніколи. Ідеального моменту просто не існує. Успіх приходить до тих, хто не шукає ідеальних умов, а для тих, хто вміє працювати в абсолютно будь-яких умовах. Тож, ось головна думка цього відео. Успіх – це не бажання, успіх, друзі, це вибір. І ти цей вибір робиш щодня, кожним своїм рішенням, кожною своєю дією або бездіяльністю. Тож, будь ласка, замість того, щоб чекати змін, ставайте зміною. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить у тебе вже щось прокидається. Не глуши свій внутрішній голос, як би це, можливо, дивно не звучало. Почни зараз, не завтра, не з понеділка, а прямо зараз. Тому що, друзі, я знаю, як ніхто інший, оскільки я працюю не в якійсь там суперпідприємницькій діяльності, а я звичайний трейдер, звичайна людина, котра кожного дня контактує з біржею. Зараз я відрізняюся від суперзвичайного трейдеру лише тим, що банально веду свій блог. І все. Так-то повністю мій дохід, повністю мій заробіток зараз залежить і завжди залежав тільки від мене і не від кого іншого. Я не хочу вийожуватися, викабелюватися перед вами, але кажу, як є. У мене також було багато моментів, коли я боявся щось почати, боявся спробувати умовно нову стратегію або якийсь новий підхід. Але я це робив. Робив завжди, робив систематично і дійшов до результатів, котрі я зараз маю. Результати, як ви знаєте, у мене непогані, як би це все-таки пафосно, можливо, для когось не звучало. Зараз я веду свій блог, щоб якомога більша кількість людей мала змогу також або стати на шлях успіху, але якщо вже хтось знаходиться на цьому шляху, то людина, котра зараз знаходиться на шляху з точки А в точку Б, де точкою Б є вже той самий успіх, всіми бажаний, то я для цієї людини зробив все можливе, щоб як мінімум через дані відеоролики хтось, можливо, зловив мотивацію, можливо, зловив якусь цінну пораду і отримав те, що бажає. Напиши коментар, що думаєш і яку тему розібрати наступною. І пам'ятай, успіх – це не пункт призначення, це шлях. І він починається прямо зараз.